Всім привіт! Сьогодні в нас вісімнадцяте березня. Зранку в нас було таке гарне сонечко. Обіцяв бути дуже гарний день, але похмарило і зараз мрячить дощик. Ну, дощик теплий, гарний, без вітру, тож хай йде. Ось так уже пішли у нас брунечки розпускатися на малинки. То я думаю, після цього дощику вже піде все рости. Сьогодні ми, вірніше, моя помічниця прибирала ось тут, чистку робила полунички, як бачите. Це мальвінка. Да, це мальвінка. Трішки там не дочистила один рядочок і там рядочок альби. Після дощику, думаю, зробимо тут прополку, трішки підгорнемо рядочки, піддобримо. Жалко, не встигла я посипати попелом, щоб пішло, пішов у ґрунт калій, але не встигла. Ну, потрусю, потім приполимо, поллєм і піде воно все в корінь. І залишиться в нас ось тут нечищена Крістіна, ось рядочок, потім два рядочки Сирія, далі Лія цукрова, ось так вона закущилася, і Пегас. Ну, Пегас у мене Пегас Флоренс. <laughs> Не знаю що. Ось так Лія в нас закущилася. Ось така вона гарна. Думаю, ягідки тут будуть просто шикарні, тому що це самі перші стаканчики, які я висаджувала, тому що в мене було її трішки, і я брала собі розсаду. В першу чергу, щоб її розмножити. Тому на слідуючий рік у мене лія буде на літо, на весну. Ось так. Ой, на літо і на осінь. Ось так почиститься вона і обрубиться. І ось тут земля мокра, тут земля не висохла, тому що там під низом соломка. Так що залишилося нам чистити не так-то багато. Ось оце відціль і оцю, потім оцю і отам на соломі мальвіну.
Головне, щоб погода давала нам і щоб було мирно. Зараз піду в теплицю і поговоримо про відправлення. Тому що люди пишуть, хочуть конкретики. Я покажу, до якого я номера дійшла, всякі нюанси. І після дощиків буде, буду обробляти вже полуничку мідними препаратами. Зараз йдемо в тепличку, тому що на вулиці йде дощ. Ось так. В тепличці комфортніше. Так. Зараз присядемо. Сьогодні літали в нас бджілки до обіду. Так, і почала в мене ключиться картопелька. Ось така велика. Я знаю, що краще маленька, але не було маленької в магазині. Тому купила таку. Буду розрізати і висаджувати. Це гренада. Вона мені дуже подобається, її смак, так як вона дуже велика. Зараз присяду десь і будемо розбиратися. Так. І так присіли ми. Так. Ось у мене тут все вже зачеркнуто. Йдемо по черзі, по черзі, по черзі. Ті, що не відповідають, ось. Я їх пропускаю і йду далі. Так, тут ось у мене касетка Альба, тридцять сьомий номер на двадцять п'яте число. Руки грязні, ну. Так, на двадцять п'яте число це все відкладено, тому що тут великий об'єм, двісті штук альби касета. Після двадцять п'ятого числа відправлю людині. Так, далі йдуть усі уже Відправлені або тому що немає цих полуниць, немає цього, цих сортів. Ось шістдесят перший у мене мармелада і фейт. Не відповідала людина, значить, я йду просто дальше. Так, дальше. шістдесят третій фейт Крістіна, у мене вже їх немає. Дальше все відправлено. Так. Тут шістдесят шостий номер, е, людина сказала, щоб я пропускала, тому що вона не готова. Далі. Теж сімдесятий пізніше, не знаю, що на пізніше залишиться. Е, відкладати не буду я по п'ять, по десять штук. Так, сімдесят восьмий у мене не вистачає, фейту Крістіни вже немає, то далі йдемо. вісімдесят дев'ятий Реме замовляли. Я говорила, що ремів не буде, тому це буде вже літом, а літом буде жива черга. Мурано, Кабріло немає їх на весну. Далі. Далі тут вже всі відправлені. Так, сто одинадцятий Царичанка. Царичанка. Не пам'ятаю. Альба в мене є, а Альбіону в мене вже немає. Це треба пере, перетелефонувати, узнати. Я не пам'ятаю просто. Взагалі-то я зачеркую, якщо людина вже отримала. Далі, у мене сто двадцять другий. <clears throat> Людина сказала, що буде брати Альбу за Сирію. Не знає, ще думає, але е, е, я не знаю, що з цими людьми робити, хто довго думає. Я людині написала, людина мені написала, що Альбу буде точно брати, а Сирію він не знає. Ну, ще почекаю пару деньків, тому що йде дощ, вона намокне, ну, Сирія вже закінчується. Сирія буде копанка ще. Далі, сто двадцять п'ятий замовляли Альбіон, у мене вже його немає. Альбіона немає на весну. Далі, е, так, Це, це у мене завтра буде відправлення. Я занесла в теплицю сто двадцять дев'ятий номер. Завтра буду готувати. І далі вже пішли із сто тридцятого номера. Тут е, не відправлені. Є люди, які вже вибули. Ну ось Машенька, вже вона вибуває, тому що Машеньки немає. сто тридцять шостий вибуває, тому що Альбіону Кабріли немає. сто тридцять четвертий є тільки сенсація, Мальвіни немає. Далі у мене сто тридцять дев'ятий номер. Тут, тут по три штуки. Ой. Ну, тут ще будемо розбиратися, <laughs> що є, що немає. Ну, тут немає. Більше немає, чим є. Так. сто сороковий Апріка, її вже немає. сто сорок перший Альба Сенсація є і Мармелада є. Це Суми, Алексєєва Любов. Це в мене все є. Це я буду зв'язуватися вже далі, тому що у мене далі вже відправлень майже немає. Тут все, ну, практично, тут є ось і різної люди хочуть, якби тільки була полуничка. сто п'ятдесят перший фейту немає, ожина є. Ожина в мене, до речі, є. На відправлення є. Так що тут уже будемо зв'язуватися з людьми. Так що по сто тридцятий номер я вже дійшла. Ну, ось вам і конкретика. По сто тридцятий номер я вже дійшла. У мене записано, не взяла другу, другий зошит, у мене, здається, записано до сто дев'яностого номера. То я ж думаю, ще до кінця березня я вже е, практично виконаю всі замовлення, звичайно, е, по можливості, яка в мене розсада є. А потім вже почнуться відправлення, е, ті е, люди, які не писалися, і яка в мене, звичайно, залишиться розсада.
Не можу сказати, тому що людина, коли доходить до неї черга, і якоїсь розсади, якогось сорту немає, то вона може замовляти якусь іншу, яка в мене є. Тому я не можу спрогнозувати, що буде далі. По цій причині, що в мене дуже багато є людей, які не відповідають, або щось передумали, або, ну, або не готові. А я не повинна, я вважаю, що я не повинна чекати. Ну, це якщо, звичайно, так якось людина замовила двісті штук касетки, я її відставила, і вона мені, допустим, оплати зарані, щоб я знала, що людина буде брати її, що потім вона не скаже, а мені вже не треба. То, е, якщо велике замовлення, то воно в мене стоїть. І то це по моєму бажанню, тому що е, за нею треба доглядати, е, щоб її не перекинули собаки, наприклад, е, щоб її е, не побив град, <laughs> якщо град випаде. Ну, мало ли що може случитися. Тому, ну, я стараюся не брати, взагалі зарані кошти не беру. Е, мені ви, хто перечисляє на карту, то перечисляє перед, відп-, перед відправленням. Е, як я починаю відправки? Я беру чоловік десять-п'ятнадцять, обдзвонюю, можливо, й двадцять чоловік, і записую в од-, в окремий зошит на відправлення. Ось у мене окремий зошит, де я е, пишу число, пишу е, е, номер замовлення, номер телефону, адресу, все, і коли я що відправляю. Е, так мені набагато простіше. Звичайно, приходиться вести дві, два зошита для того, щоб один замовлення, а другий ті, що я відправляю. Тому що не завжди виходить відправляти отак по черзі, тому що хтось готовий, хтось не готовий. Але я ті, що не готові, я пропускаю і йду далі. Що залишиться їм, те й залишиться. Нічого я залишати не буду. Це в мене один випадок. Людина попросила, що двісті штук альби я їй залишила касетки. Вона в мене стоїть окремо, і я бачу, що її, ну, поки що вистачає. І до двадцять п'ятого числа я її, я думаю, вже відправлю. А так, по, по десять, по двадцять штук саджанців я нікому не буду залишати, тому що це Це головна біль. І я цього просто не хочу. У мене і так отака вже голова від цих заправ... відправлень. Є якісь, можливо, у когось є якісь претензії. Ну, ще поки що не було претензій. Там мені жіночка писала, що хочеться конкретики. Я вам показала конкретику. Я обіщала відправляти. Взагалі я хотіла написати сто замовлень. Далі люди ж просили, запишіть мене, а, а може щось залишиться. Ну, я знала, що щось залишиться, звичайно, якихось сортів у мене багато, якихось менше. Е, тому людей я записувала, але зараз уже не пишу. Думаю, через два тижні вже я конкретно дійду до кінця і буде ясно, що у мене залишиться. Думаю, що ось пішли дощики, можливо, підросте якась копанка, тому що зараз корінь у полунички тільки починає рости. Копанку я не можу сказати, скільки в мене залишилось її, тому що, щоб подивитися, скільки її, треба її викопати і дивитися на корінь. Тому що я, ну, я ж з поганим коренем я не відправляю. І так же само касетка. Не вся ж вона, та, що у мене стоїть на вулиці, не вся вона йде на відправлення. Тому що десь є хороший корінь, десь є корінь уже або змерз, або, ну, по якійсь причині він не розвивається. То ту ж, звичайно, я не відправляю людям. Е, я в цьому році, да, я ранувато її винесла, тому що все-таки були сильні морози сім градусів. Але ж люди просили, давайте, давайте, відправляйте, я ще повиносила всю. Нічого страшного, звичайно, вона зате вона закалена вже. <laughs> Вже привикша і до морозів, і до всього. Звичайно, якби вона стояла в теплиці, там тут теж є і мінуси, і плюси, тому що якщо стоятиме вона в теплиці, вона б вже була отака. Вона б вже в мене зацві... ну, бутони викинула. На гальбі навіть є вже, ну, вона ж рання, вже бутони під верхом, вже в стаканчиках видно, в стаканчиках і в касетки є, видно, що вже бутончики під верхом. Середні ж сорти, звичайно, ще не пішли в ріст так, як ранні. Там ще бутончиків не видно, то що, тому що вона середня. В неї ще є час підрости.
Тож, хоча ось у мене Азія, ось, то вона ж уже теж, теж вона вже там під верхом вже теж бутончики. Уже теж під верхом бутончики. Ну, але вона зацвіте, звичайно, десь на тиждень, я думаю, пізніше, ніж Альба. Так що, ось так, іду по черзі, обдзвонюю. В минулому році я е, е, говорила, пишіть мені, щоб хто готовий, хто не готовий. Потім виникають е, суперечки, тому що є люди, які перші записані, тому йду по черзі, строго по черзі і обдзвонюю всіх людей. Якщо ж не, не відповідає людина, чи пишу на Viber теж нуль, значить я просто йду далі. Тому що в мене нема часу телефонувати ще кілька разів і чекати, поки людина буде готова. Тому на літо буде ті, що у мене вже записані, я, звичайно, зробила таку дурню. Я там записала, здається, дев'яносто чоловік, але це, це зовсім небагато для літнього, для осіннього, для, для літніх осінніх замовлень, тому що в мене будуть працювати дві помічниці. І я думаю, ми встигнемо наставити і стаканчиків, і касетки. Головне, щоб був мир і була погода. І е, як буде проводитися продажа саджанців літо-осінь? Виросла розсада. Для цього вам треба просто дивитися відео. Виросла розсада, я викладаю свій номер телефону. Люди замовляють, я бачу, скільки в мене розсади, я беру якусь кількість і потім прибираю це відео. Прибираю номер телефону. Можливо, відео не прибиратиму, а е, прибиратиму номер телефону. Е, тому що я набрала е, стільки замовлень, скільки в мене розсади, і вирощую долі. Виростила розсаду. Знову я об'являю, що в мене є розсада. Люди, люди телефонують мені або пишуть на Viber. Я знову пишу кому що і відправляю. Це буде е, як черга. Е, люди будуть писатися, не писатися, а замовляти розсаду ті, які вже готові висаджувати, тому що розсада в мене вже готова. От виросла, готова розсада, люди е, зателефонували, вияснили ми всі нюанси, і розсада поїхала до людей.
Щоб не було таке, як в минулому році я виростила, була багато дуже у мене було альби. І потім, коли почала я е, по черзі обдзвонювати людей, люди були не готові, тому ну, це просто е, дурна робота. Тепер буде зовсім по-іншому. Я думаю, так буде краще і, і мені, і вам. Так буде набагато легше. І, ну, я думаю, що так буде правильно. Так багато роблять, і я вирішила зробити так. Завтра поїдуть шістнадцять посилок у мене завтра поїде. І потім будуть відправлення в залежності від погоди, тому що в мене уся розсада стоїть на вулиці. Зараз іде дощ. Звичайно, мокру касетку я не зможу витягнути, хоча в мене вона і не суха, але, звичайно, не, не тільки після дощу. Як тільки трішки протрьохне, то буде далі копатися розсада, відправлятися стаканчики, касетка, все буде відправлятися. Як тільки трішки підтрьохне. По грязюці я копати не буду. Я спеціально почала відправки рано для того, щоб була можливість у мене відправити всім розсаду не за один, два, дві, два, не за один тиждень або два. Це просто фізично не можна. А хоча б був у мене місяць або півтора. Розсаду ж можна садити і в травні, і в квітні, і влітку. Полуниця – це вічно зелена рослина. Її не можна тільки садити в мерзлу землю, коли мерзла земля. Тому що, ну, ви ж самі розумієте, в мерзлу землю просто не посадиш. А так, для, смотря для чого людина хоче посадити полуницю. Якщо для ягоди, звичайно, треба садити як можна раніше. Можна навіть і навесні садити стаканчики, касетку, але, звичайно, краще з осені. Завжди краще посадка осіння, осінню, або стаканчики, або касетка навесні, але дуже рано. Не в квітні, тоді, як вона вже бутони викине. Вона тоді буде хворіти, звичайно, приживаємось буде набагато хуже, вам прийдеться обірвати всі квітконоси, якщо садити в квітні. Ну, звичайно, ми проживаємо в різних регіонах, десь воно ще прохладно, десь вже жарко, в Миколаївській, наприклад, області вже взагалі полуниця так виглядає, як в мене в теплиці. Тож, звичайно, Кожен робить так, як йому зручно. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!